І думають, що посвятити Пасху, і це вже буде спасенний. Ні. Посвятити Пасху — це можна, але для спасіння треба з Ісусом Христом не раз пройти Великий Четвер, Велику П'ятницю, суботу, щоб не з Ним разом воскреснути. Це повинні ми пройти в своєму житті. Значить, приступити до таїнств, молитись, постити, робити добрі вчинки. Це для цього ми повинні собі усвідомити. І тому в надзвичайний спосіб хотілося, щоб ця Пасха і кожна Пасха, вона для нас принесла радість, принесла світло, світло в нашому житті. Тому що бачимо, Господь перевів народ вибраний в землю обітовану через море. Перевів їх в зовсім нову землю. Так само і наше